Привіт, шановне товариство. Е, Багато запитань є щодо ребів. Реби тут дуже дорога річ. Е, Автомобіль ви бачите зараз H один Hyundai на джиповських мостах чотири на чотири, практично переобладнаний, ноші від наших друзів з Ангелії, а джипчик е, і все його оформлення з ребом від компанії Alcom. Їм велика подяка всім, кого згадав. І подяка вам, що допомагаєте в інших процесах. Отже, про реби. А, да, це така антенка, їх є багато. Ось вони, ребчики лежать. Ось ще один від різних виробників. А, і всі вони коштують дорого. Фактично, один реб коштує як один автомобіль, а може й дорожче, а, в залежності від того, скільки частот ви хочете заглушити. І, на жаль, ворог ці частоти змінює, занижає, деколи повишає, різні літальні пристрої мають різні частоти. Тому ми стараємося ставити на всі, які там є, які, які можна придбати, на які вистачає грошей, е, глушилки частот. Е, все як було, ми закладали в бюджет вісімдесят тисяч на РЕБ. Тепер ціна виросла, і це буде сто сорок, сто п'ятдесят, двісті, я не знаю, скільки далі буде. Але ми не здаємося. І е, нам дуже добре, що підприємець, який продає ці реби, виготовляє, дає, дає рахунок, ми його офіційно оплачуємо, і все чудово, можемо вам е, це все показати. Що ми придумали? Здешевити, але здешевити якою ціною? Е, ми забираємо якісь частоти, які не використовуються на тому чи тому напрямку фронту. Але якщо військові переїжджають і там будуть літальні апарати, які будуть використовувати, використовувати ті частоти, то тоді виходить халепа. Тому ми тягнемо скільки можна. Виходимо з бюджетів, наскільки це можливо, щоб ставити усі частоти. Але якщо в нас криза, якщо просто от буває таке, та от нема грошей, тяжко це сказати, але буває, нема, їх практично завжди нема. Що ми робимо? Ми пробуємо все-таки поставити глушилки на частоти, які найчастіше використовуються. І щоб хоч якусь надати допомогу військовим. Ми про це попереджаємо, кажемо, які, які глушилки поставили. Тобто люди усвідомлено, усвідомлені того, яка апаратура в них стоїть, і можуть доставити інші пристрої. На цей автомобіль взагалі два ящички буде ставитися. Одного виявилось недостатньо, потрібно було докупити, ми докупили, то, слава Богу, спонсори підтримали. На інші автомобілі ми купили без деяких частот, але з тими, які найчастіше використовуються. Ну, такий вихід на даний момент. Як буде далі, я не знаю. Але ми молимося за те, щоб якнайкраще допомогти нашим медикам, нашим військовим, які е, ризикують життям заради нас, заради нашого добробуту. Слава Богу за все. Ні на що не жаліємось. Продовжуємо працювати, тому що ще багато роботи. Ворог ще не відступає. Амінь, друзі.